А що, як я скажу тобі, що один крихітний пептид може змінити твоє тіло так, як ти навіть не уявляв, що це взагалі можливо? Без трюків, просто моя реальна історія, підтверджена цифрами, потом і купою важких уроків, здобутих складним шляхом. Привіт усім! Радий знов бачити вас на каналі. Сьогодні я завершу історію про те, як один пептид повністю змінив моє життя. Це мій особистий досвід з семаглутидом, агоністом GLP-1, з якого почалася моя трансформація здоров'я. Якщо ви тут вперше, мене звати Олег, мій зріст 189 см, мені 49 років і вперше в житті я відчуваю, що справді контролюю своє здоров'я. Повернемось до початку 2024 року. Моя вага 132 кг, жирова дистрофія печінки, тиск 140 на 90. Алкоголь і куріння я кинув ще у 2018 році. Але все одно не міг навести лад зі здоров'ям. Саме тоді семаглутид з'явився на моєму радарі. Я вирішив, а чому б не перевірити це на собі? Побічні ефекти? Єдине, що відчув, кишечник трохи впав у спячку. Але глобального нічого страшного. Через 3,5 місяця після старту з семаглутидом я знов взявся за тренування і впахував все літо і осінь. Зал, кілометри на велосипеді, пробіжки. 1 листопада я припинив приймати семаглутид. Фінальна вага 110 кілограмів. Загальна втрата ваги 21 кілограм за 9 місяців. Я не лікар, я просто людина, яка серйозно підійшла до питання здоров'я і пептидів. Багато читав, аналізував і експериментував. Я вважаю себе біохакером. Перед будь-яким діями порадьтеся з вашим лікарем, навіть якщо вони ще нічого не знають про пептиди. Що б я зробив інакше? Перше. Дослідження. Серйозне дослідження. Не тільки YouTube чи TikTok. Зайдіть у Facebook групи, почитайте Reddit, подивіться, що кажуть реальні люди. Ніхто не сказав, що я раптово перестану їсти. Ніхто мені не сказав, що я втрачатиму м'язи. Ніхто не казав, наскільки важливо правильно харчуватися.
І ніхто не попереджав про втому. А тепер уявіть тих, в кого ще є й побічки. Тож розберіться у темі. Друге. Тренування з першого дня. З 21 кг, які я скинув, 6-8 кг – це були м'язи. Якби я ходив на залу хоча б тричі на тиждень і робив саме силові навантаження, втрати м'язів була б мінімальною. Тому краще починати тренуватися до того, як почнете приймати семаглютид. Не чекайте, поки впаде енергія. Жінки, не бійтеся силових тренувань. Це не про бодібілдинг, це просто збереження м'язів. Я ходив у зал, але через постійні поїздки в Україну не вдавалося втримати той режим. Третє. Харчування. Через кілька тижнів апетит зникає. В декого вже на першому тижні. Але зрештою їжа просто зникне з твого життя. Зникне голод, зникне апетит, бажання щось з'їсти. Це зникне. Просто тиша у голові. Жодного «а що б ще з'їсти?». Але їсти потрібно. Особливо білок. Білок, або, як зараз говорять, протеїн – це основа для м'язів. Він повільніше засвоюється і підтримує метаболізм. Їжте курку, качку, рибу, стейк, креветки, все, що ви можете їсти, все, що вам смакує. Не можете їсти протеїн? Пийте його. Є багато смачних брендів. Я переважно знаю лише американські, але в Україні достатньо брендів. Я сам деколи дивлюсь канал на YouTube Muscle Store UA. І я поставлю посилання на один із їхніх відео в описі до свого відео. Ще можна їсти протеїнові батончики, але тільки на сироватковому білку, не на соєвому. І це дуже важливо. І то, що в них трохи цукру, це окей. Краще їсти щось, ніж нічого. Ви зненавидите білок, але потім подякуєте мені. Також їжте ягоди, лохину, малину, полуницю. Це хороші вуглеводи, вітаміни, антиоксиданти. І це природна енергія. Четверте. Сон і відновлення. Ви будете втомлені. При 132 кг я спалював 2500 калорій, просто сидячи і дихаючи. Тепер уявіть, що ви їсте менше 1000 калорій на день. При моїй вазі, скільки може бути енергії, коли ти вживаєш до 1000 калорій? Правильно, нуль.
Із нульовою енергією в зал не підеш, та навіть думати толком не можеш. Тож спіть більше, плануйте свій відпочинок, дайте організму можливість адаптуватись. П'яте. Дозування. Починайте з малого. Якби я почав зараз, я б вдвічі зменшив дозу семаглютида на старті. Мені дуже хотілося результату вже і зараз. Але швидке схуднення не завжди про здоров'я. Не потрібно чітко дотримуватися медичного графіка. Тіло адаптується краще на меншій дозі. Розтягніть це не на 9 місяців, як я, а на 15 місяців. Це не хіміотерапія, це пептид для підтримки здоров'я, і з ним не треба поспішати. Шосте. Подивіться на альтернативи. Альтернативи Оземпіку. GLP-1 семаглутид, він же Оземпік, вийшов у 2017 році. Wegovy те ж саме, тільки для схуднення, у 2021-му. Після цього фармабізнес кинувся робити нові версії, деякі з них справді варті уваги. Тірзепатид або Манджаро, випущений у 2022 році. Це подвійний агоніст GLP-1 плюс GIP. Якщо GLP-1 знижує голод і стабілізує цукор, то GIP покращує чутливість до інсуліну і стимулює спалювання жиру. І разом вони більш ефективніші, ніж сам по собі. Середня втрата ваги 20%. Тобто, якщо ваша вага була 136 кг, це 27 кг мінус. Я пробував тірзепатид, але мене накрив серйозний ментальний туман. Ніби тіло присутнє, а розум в режимі автопілоту. Мені це не підійшло, але, можливо, вам підійде. Далі ретатрутид. Найкращий з того, що я взагалі пробував. Цей пептид зараз проходить третю фазу випробувань і очікується випуск у 2026 році. Але як більшість біохакерів, я дістав його зовсім без проблем. Це потрійний агоніст GLP-1, GIP і глюкагон. Глюкагон підвищує рівень глюкози, даючи енергію без різких скачків. Це допомагає спалювати жир і підтримувати енергію. Середня втрата ваги на глюкагоні 24%. Тобто при вазі 136 кг потенційно ви можете мінус 32 кг. Серед усіх трьох саме ретатрутид дає мені найкращий результат.
Будемо робити окремий випуск про цей пептид, тобто слідкуйте за оновленнями. На бонус кагрілінтид. Це ще один пептид, напевно, про який ви взагалі не чули, який зараз на стадії розробки. Не такий потужний, зате має свої переваги. Розповім про нього в одному з наступних відео також. Якщо ви задумались над використанням пептиду для схуднення, то, сподіваюсь, це відео вам допомогло. Не просто для натхнення, а щоб ви зрозуміли реальність. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Обов'язково приєднуйтесь до мого School Community, посилання буде під відео. Там ми говоритимо про те, що YouTube не дозволяє. І головне, бережіть себе і підтримуйте Україну. До побачення.